І всім привіт! З вами Armagedon Ukraine, і сьогодні я буду будувати гарний будинок з бамбуку на сервері Hotline World. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. І ще в бонус я зроблю ферму еллеїв. Для того, щоб збудувати цей будинок, нам знадобляться такі блоки. Ось це окантовка цього будиночку. Він буде 8 на 8, але всередині він буде 6 на 6. Так як у мене цей будинок не стоїть на землі, то мені треба до нього прокласти тропинку і зробити тут такі колоди, для того, щоб він не падав. Зараз я зроблю мостик. Тепер ламаємо землю і ставимо на її місце глибосланцеву цеглу. Збільшуємо тут на один слой. Проставляємо тут ось таким чином бамбукові двері. Цю можна викидати. І тепер по кутах робимо 4 колони з блоків бамбуку, 4 блоки висотою. Тепер використовуємо бамбукові дошки і заповнюємо ось цей простір. Тут також. Але в ці блоки ставимо блок обтесаного бамбуку. Тут робимо ось таку стіну. Тепер вставляємо в ось ці отвори скло. Чудово. Тепер з бамбукових дошок робимо бамбукові сходи. І проставляємо їх ось таким чином. Тепер дістаємо блоки бамбуку і робимо тут такі балки. Ще бамбукові сходи. Тепер тут так само, як і попереду, робимо таку конструкцію. Тепер проставляємо тут блоки бамбука в 3 блоки. Тепер проставляємо тут таким чином бамбукові плити.
Проставляємо сюди блоки з бамбуку. Тепер тут таким чином проставляємо сходи з бамбуку. Тепер тут проставляємо блоки з бамбуку. Тепер ось таким чином тут проставляємо бамбукові сходи. Тепер тут проставляємо бамбукові плити. Тепер інтер'єр. Зробимо тут такі столики. Для початку треба розставити сходи з бамбуку ось таким чином. Це будуть наші... Між ними ставимо бамбукові паркани. І ставимо на них бамбукову натискну плиту. Це будуть наші столики. І ось тут проставляємо по 3 діжки з кожної сторони. Все, дім готовий. Так, звісно, дім готовий. Але треба зробити ще балки, які будуть його підтримувати. Для цього робимо смерекові паркани. Тепер за допомогою води спускаємося і починаємо робити балки. Ну, це все добре, що я вже зробив дім з бамбуку, але є така проблема. Я ще до сих пір не зробив ферму еллеїв. А щоб зробити ферму еллеїв, спочатку треба цих еллеїв дістати. Добре, що я знаю таке місце. Для того, щоб мій план спрацював, нам знадобиться два повідця. Так ось, це місце знаходиться в Незері. Це наша зупиночка. Сподіваюсь. Так, це воно, це воно. Я прийшов в аванпост розбійників. Я його вже залутав, але елеї ще тут залишились.
Ось і наші елеї. Сюди, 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 за мною, за мною. Елеї тут? Ні, вони не тут. Вони не тут. Один елей відчепився. Де вони? Добре, буду переводити їх по одному. Давай, заходь, заходь! Все, він зайшов, він зайшов в портал. Так, стоп. О! Другий елей теж телепортувався. Пішли. Господи, я такий радий, що я це зробив. Давайте, тепер треба зробити так, щоб вони не залетіли в чужий портал, а залетіли тільки в мій. Давайте сюди, сюди, сюди. Давайте. Елейчики. Все, обидва. Обидва є. Так, чудово. Один відчепився. І вони відчепились. Вони відчепились. В наступному відео я зроблю спеціальні кабінки для них, перегоню елеїв туди і зроблю так, щоб вони розмножувалися до безкінечності. Ну а на цьому мій ролик підходить к кінцю. До побачення!